Вітаю, колеги, вітаю глядачі. Це проект «Ну що там у вас?». Сьогодні хочу говорити на тему історичну, культурну, яка зараз дуже важлива в рамках війни, яку веде агресор проти країни, і дуже актуальна в кожному місті, в кожному селі і селищі. Будемо говорити про перейменування вулиць в Черкасах і, відповідно, в Запоріжжі, тому що з нами на зв'язку колеги з Запоріжжя. Маргарито, рада вас бачити і чути. Добрий день.
Навзаєм, пані Олено, вітаю.
Відразу скажу, що буквально напередодні, кількома тижнями раніше, наша топонімічна комісія ухвалила рішення про перейменування більш ніж ста вулиць, провулків та скверів. І скажу, що рішенню міської ради завжди передує рішення топонімічної комісії, проходять громадське обговорення. І справді більш ніж сто топонімів – це доволі великий, велика цифра, і це вже не перший етап перейменування у Черкасах. Ну, розкажу трішечки детальніше, скажімо, у Черкасах тепер з'явиться вулиця Степана Бандери, наприклад, та княгині Ольги. А, наприклад, вулицю Менделєєва перейменують на святителя Луки, провулок Чайковського стане провулком Івана Мазепи. Тобто, з одного боку, нарікають вулиці, провулки та сквери іменами якихось історичних постатей чи діячів українських, з іншого боку, намагаються позбутися тих топонімів, які, власне, пов'язані так чи інакше з радянськими часами. Ну і скажу, що окремі вулиці були зняті з розгляду і відправлені на доопрацювання, тобто цей процес ще триває. Розкажіть, будь ласка, як у вас, чи перейменовують топоніми, які назви з'являються, як реагує громадськість?
В Запоріжжі дійсно продовжується також, як я впевнена, і у багатьох містах нашої країни, перейменування вулиць, які пов'язані якимось чином із країною-агресором або ж із Радянським Союзом, так, у процесі декомунізації. Потрібно сказати, що декомунізація у Запоріжжі проходила дуже активно. Якщо ви бачили кадри, де а, із нашого порту, який був на той час порт імені Леніна, як епічно а, прибирали пам'ятник цієї історичної постаті, а, це відео облетіло всю Україну дійсно, і воно було таким символом, скажімо так. І е, цього разу в нас залишилося всього-навсього одинадцять вулиць, які підпадають під те, аби їх перейменувати. Зараз наведу вам приклади. Приміром, вулиця Рязанська стане вулицею Романтичною, вулиця Ростовська – вулицею Чорних Запорожців. Це для нас, для Запоріжжя дуже актуальна буде назва. А вулиця Російська стане вулицею Запорізьких вогнеборців, вулиця Воронезька буде вулицею Стародніпровською. Це такі красномовні для нас символічні назви, і мешканці нашого міста розуміють, що ці нові назви будуть якнайкраще фактично відображати ту вулицю, про яку йде мова. В нас є свої асоціації. Також я зазначу, що депутати нашої Запорізької міськради ще проголосували за те, аби палаци культури міста чи то перейменувати, чи то замість них створити новий комунальний заклад, Центр культурних послуг. Це пов'язано із тим, аби ми могли більш раціонально використовувати бюджетні кошти, тому що фактично зараз місто працює, звичайно ж, на інші, скажімо так, соціальні потреби, хоча в нас працюють і театри, і кінотеатри, і фактично Запоріжжя живе в усіх сферах. Звичайно ж, ми поцікавилися у наших підписників, чи вважають вони, що на сьогодні необхідно займатися перейменуванням вулиць, і вісімдесят відсотків зазначили, що ні, не потрібно на сьогодні цього робити, приділяти цьому увагу, тому що є більш важливі питання. тринадцять відсотків сказали, що так, це надактуально, і сім відсотків сказали, що на сьогодні їм фактично байдуже.
Угу. Ну, у вас доволі цікаві результати опитування. Я скажу про Черкаси. Ми запитали в наших підписників в телеграм-каналі, звучало питання як: чи підтримуєте ви перейменування вулиць у Черкасах? шістдесят вісім відсотків відповіли так, підтримую, і тридцять два не на часі. І нуль голосів за варіант «мені байдуже». Тобто більш ніж третина все-таки не підтримує, а майже сімдесят відсотків вважають це доцільним. Ось такі дані. Це було дуже цікаво і справді і по назвах почути, і по кількості, і про статистику в опитуванні. Дякую за розмову і побачимось в наступних ефірах.
Дякую вам, побачимося.